Вітання усім на каналі «Мета_Мільйон», створеному українцями для щонайменше 1 мільйона українців, спраглих розвиватися протягом цілого життя і робити це через англійську мову. Мене звати Яна Козаченко, і я з командою блискучих мовних тренерів тут, щоб допомогти вам у цьому. У попередньому відео ми з'ясували, що модальні дієслова – це, іншими словами, суб'єктивні дієслова, тобто ті, які комунікують ваше і лише ваше бачення ситуації. Існує багато підходів до класифікації модальних дієслів, ми розглядали їх у розрізі функцій чи то меседжів, які вони комунікують. Ми також з'ясували, що в англійській мові виділяють 9 основних модальних чи то суб'єктивних дієслів та 3 напівмодальних. Серед основних, пригадаємо, це will, would, shall, should, can, could, may, might, must. Серед напівмодальних ought to, have to, need to. Важливо пам'ятати, що після основних модальних дієслів ми не ставимо частку to перед наступним дієсловом. Приміром, I should to improve my English неправильно. I should improve my English. Сьогодні ми завершуємо серію відео, присвячених модальним дієсловам. Коли ми з лернерами мовної агенції Ever English працюємо над цією темою, я з нетерпінням чекаю саме на цю частину, бо вважаю її наймилозвучнішою, найцікавішою і тою, якою ми послуговуємося найчастіше. Ви майже здогадалися, йдеться про логічні припущення, критику та роздратування, такі властиві нам людям, які живуть у буремному світі змін і процесів, які в той чи інший спосіб намагаємося собі пояснити назад. Йдеться про логічні припущення, критику та роздратування. Отже, говорячи про логічні припущення, коли ми хочемо сказати, що натвердо впевнені у чомусь, ми використовуємо must. Це так, ніби сказати, це 100% так. Безсумнівно. Наприклад, коли ми чуємо чиїсь кроки і знаємо, хто це, то наше логічне припущення виглядатиме так. Це точно Макс. Як ми це скажемо англійською? Саме так? It must be Max. Ми переконані, що це саме Макс. Якщо ж ми не такі впевнені, ми можемо сказати it may be Max або впевнені на відсотків 25 it might be Max. Пригадуйте, що в англійській мові ми маємо змогу прокомунікувати рівень нашої впевненості у тому, що ми кажемо. Таким чином, використовуючи might, ми впевнені десь на 25%, а may на цілі 50%. У ситуаціях, У ситуаціях, в яких ми вважаємо, що щось є неможливим, ми говоримо can't. Це як сказати, це 100% ні. Якщо ми знаємо, що Макс у відрядженні і хтось стукає в двері, нашим логічним припущенням буде «це не може бути Макс». Ваша черга сказати це англійською. Саме так. It can't be Max. Бо ми впевнені на 100%, що це не він. Отже, формула «це 100% так» у теперішньому часі звучить як must плюс дієслово у першій формі. It must rain, it must be Max, it must cost fortune. А формула «це 100% ні» у теперішньому часі звучить як can't. Can't плюс дієслово у першій формі. It can't rain, it can't be Max, it can't cost fortune. May і might ми використовуємо, коли щось можливо, але ми не впевнені в цьому. Це як гадати чи припускати щодо чогось. Якщо наші логічні припущення стосуються минулого, вище згадані формули легко адаптуються. Беремо вже такі знайомі нам відповідні модальні дієслова, додаємо have та третю форму основного дієслова. Приміром, якщо ми хочемо сказати, що впевнені, що вчора йшов дощ, ми скажемо... Не скажемо нічого вже. <laughs> Назад. Приміром, якщо ми хочемо сказати, що ми впевнені, що вчора йшов дощ, тому що дорога мокра, ми скажемо саме так. It must have rained yesterday. Вчора точно падав дощ. Носії мови дуже милозвучно вимовляють цю формулу It must have rained. It must have, it must have. Відповідно, якщо щось було малоймовірним в минулому, ми можемо використати might have або may have. Наприклад, можливо, він забув про зустріч. Як ми це скажемо англійською? Саме так. He might have forgotten the meeting. He might have forgotten the meeting. Або вона могла загубити свої ключі. Тепер ваша черга. She may have lost her keys. She may have lost her keys. Коли йдеться про критику чи вираження роздратування у контексті минулого, особливо популярними стають форми should have та could have. Ці конструкції дозволяють нам говорити про дії, які, на нашу думку, було б краще зробити інакше. Чи взагалі не робити, якби був мудрим. <laughs> Наприклад, тобі слід було мені зателефонувати, але ти затупив.
Тепер ваша черга. Саме так? You should have called me. Або я міг би допомогти тобі, але не допоміг. Тепер ви. Саме так. I could have helped you. Це спосіб висловити жаль чи розчарування щодо пропущених можливостей або невиконаних дій, або обіцянок. Пам'ятаєте пісню Бруно Марса, який мав дарувати квіти і теж гальмував з тим?
I should have bought you flowers.
Отже, формула жалю і розчарування – це should плюс have плюс третя форма дієслова. А тепер поспішаємо раз... Що? А, поспішаємо <laughs> разом. Куди? Так. А тепер поспіваємо разом. I should have, I could have, you should have, you could have, he should have, she could have, they should have, he could have. І так далі. Отже, щоб не казати за якийсь час I should have learned English better. Підпишіться на канал Мета_Мільйон, бо ми з командою невтомно працюємо над тим, щоб ваше серденько щасливо тьохкало з кожною новою висотою, якої ми сягаємо разом. Ви ж пам'ятаєте? A million Ukrainians, a million success stories. Start yours!